Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Хто бачить мене вперше, це канал Психіатр здорової людини. Тут ми з вами говоримо про психіатрію, таку популярну, про психотерапію, про життя, іноді трішечки про парфуми. Хто мене знає, я вас вітаю. Можливо, помітили, що давненько я не записувала нових відео. І якраз сьогодні ми в тому числі і про це поговоримо, чому так. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, яку мені підкинуло просто саме життя. Важливу тему, тому що ми про це говоримо багато на консультаціях. Я сама про це багато думаю, тому вирішила поговорити з вами сьогодні про це. Це тема цифрового детоксу, його необхідності і його ролі взагалі в нашому психічному здоров'ї. І навпаки, яку роль в нашому психічному нездоров'ї грає ось ця от історія, що ми постійно на зв'язку маємо бути, і ця купа інформації з різних джерел, як це все на нас впливає. Значить, що сталося? Чому саме життя мені підкинуло цю тему? Тому що минулого тижня, вівторок вранці, абсолютно неочікувано, абсолютно без всяких попереджень і будь-яких на те причин нібито, у мене зламався мій телефон, де у мене було, в принципі, все. Всі там контакти, робота, Інстаграм, Ютуб, ну все. І спочатку я якось так думала, що ну, телефон, в принципі, не старий, нормально працював. Я думала, що ну, може, там просто не зарядився за ніч, може, щось таке невеличке. І навіть не очікувала, що це затягнеться на тиждень, як в результаті вийшло. І думаю собі, ну, у мене запланована робота, у мене є ноутбук, там є всі контакти, є інтернет, все, значить, станеться. Все, що заплановано, все станеться. І тут, значить, у мене десь після одинадцятої зникає інтернет вдома. Теж на рівному місці, без якихось там причин, зникає просто от наглухо там перезавантаження, нічого не допомагає. Він просто не працює, все. А в мене запланована робота, потім там заплановані певні справи та зустрічі, і я взагалі без зв'язку. І я не можу навіть ніяк повідомити, там, що я не можу вийти на зв'язок, що мене не буде.
Що робити в цій ситуації? Ну, я обрала спостерігати за своїми емоціями, там, аналізувати, що приходить в голову, і що взагалі відбувається, коли от я опинилась в такому ніби вакуумі. Да? Ще я обрала читати книгу, я вам зараз її покажу, бо люди скаржаться часто, що в них не вистачає часу на читання. До речі, я от думаю про там наступний свій контент-план, наскільки вам цікаво буде взагалі от таке відео, чи, можливо, стрім про книжки, от, і що саме. Отже, що я читала? Я читала прекрасну роботу Віри Агеєвої, чудову, яку я дуже люблю. Я вже раніше читала її книгу «За лаштунками імперії», слухала її лекції, мені вона дуже подобається. І оце «Марсіяни на Хрещатику», щоб ви розуміли, за той день, коли в мене не було зв'язку і не було інтернету, я прочитала рівно половину. То отак. І взагалі, знаєте, ось цей тиждень без зв'язку, ну, потім інтернет там ввечері відновився, я всім відписала, все нормально, всі питання були залагоджені. І потім, що тиждень відбувалося, я могла вийти там вранці з ноутбука, відповісти, кому там було треба. На роботі, на роботі у мене є тільки Viber. Хто Viber написав, той написав. І ввечері. Все, інстаграму в мене не було, там, і якби кількість соцмереж була обмеженою. Цей тиждень залишив по собі цікаве і насправді дуже приємне відчуття. Тому що я дізналася, що я можу доїхати з точки А в точку Б без карти і без навіть годинника, орієнтуючись, в принципі, на своє внутрішнє відчуття часу, яке, як не дивно, працює. Я відвідала театр, чудову виставу, і дуже давно я не дивилася виставу так уважно, без телефона, і не отримувала таку кількість задоволення. Робота ставалася, як не дивно, тобто всі, кому було важливо і потрібно, всі до мене дописалися, ми зв'язалися, все відбулося. То виявляється, що життя без смартфона, без телефона, без інтернету таки є. Це, ну, якби я і без того, і раніше про це здогадувалася, але не всі люди, які звертаються на консультації вже з таким значним вигоранням, в це вірять, це розуміють, і для багатьох страшно просто не те, що там тиждень без телефону прожити, а страшно навіть вимкнути сповіщення, скажімо, ввечері або на вихідних, бо таке враження виникає, що станеться щось страшне, щось жахливе.
Я пам'ятаю, якось там колись на консультації сказала, що ну, ми говорили про ось цей цифровий детокс, мене запитали, там, а як ти з цим справляєшся? Я сказала, що ну, в мене є така практика, що я можу поставити телефон на режим в літаку і піти там на тренування і до ранку його не вмикати. І таке було запитання, а якщо щось станеться? Ну, звісно, що це було запитання не про мене, а про людину, яка його поставила. А що станеться? Ну, якщо станеться щось екстраординарне, мені знайдуть спосіб повідомити. Не треба бути постійно на зв'язку, тому що постійно на зв'язку ми не тому, що щось може статися, а тому, що ми цього боїмося, і ось ця от ілюзія контролю, постійно бути в соцмережах, постійно бути на зв'язку, вона виснажує. Вона виснажує наш мозок, наші емоції і не дає насправді продуктивно працювати. Оця вся історія, бути постійно на зв'язку, щось там перевіряти, комусь відповідати, комусь відписувати. От це і заважає бути, як люблять казати психотерапевти, тут і зараз. Телефон цьому дуже-дуже заважає. Ще є така історія, як страх щось пропустити, що станеться щось важливе. Але знов-таки, от е, така історія, да, що, що я на собі відчула. Скажімо, поки я була в театрі, ну, мені там довго і нав'язливо дзвонили по тому питанню, яке я не могла на той момент вирішити. Ну, я його не могла фізично вирішити, допоки б я не приїхала додому. І якби у мене був би телефон, я би так чи інакше про це б якось думала, переживала, воно б мене дратувало. Я б вже не могла бути спокійно, вибачте, як то кажуть, в моменті того, що зі мною відбувається зараз. А коли я прийшла додому, все, я це побачила і, і вирішила це питання тут і зараз. Але час до того я провела спокійно і з іншими подіями, з іншими думками. І таким чином за цей тиждень, ну, я, наприклад, відчуваю, що моя нервова система добряче відпочила і відновилася. І можу сказати, що такий досвід важливий, і буду шукати можливості його повторювати. Тобто, ну, я теоретично про це знала, я це рекомендувала своїм клієнтам, але я теж живу з вами в цьому світі, у мене теж робота, у мене теж багато питань. Я шукаю для себе можливостей знижувати це цифрове навантаження, але, відверто кажучи, ну, не завжди це вдається.
А тут, коли тебе життя ставить перед таким просто вибором без вибору, да, і, до речі, я свідомо не переставляла сім-карту в інший телефон, ну, тому що, по-перше, мені хотілося перевірити, а що буде, якщо от побути без телефона. І, по-друге, мені не хотілося цієї зайвої історії там з перестановкою цих всіх застосунків, додатків. Тобто я розуміла, що це просто буде зайва робота, яку я буду робити, витрачати на цей час, витрачати на це нерви. От я вирішила прийняти ситуацію такою, як вона є. Без зв'язку, значить без зв'язку. Да, коли мені сказали, що той старий телефон вмер і не підлягає ремонту, бо так буває. Ну, я зрозуміла, що треба купувати новий, то сьогодні я вже з вами записую це відео з нового телефону. Отже, така історія більше про мій особистий досвід, можливо, комусь це буде корисно і цікаво. Взагалі, пишіть, що ви про це думаєте, чи вдається вам самим такий цифровий детокс для себе робити, чи ви цього просто прагнете. Далі я би хотіла зробити відео, або, можливо, навіть ряд відео про тему емоційного, точніше, професійного, зараз вже кажуть, не емоційне, а професійне вигоряння, burnout синдром. Тому пишіть, чи вам таке цікаво, чи вам таке актуально, ну, щоб я дурну роботу не робила, може нікому не треба. І актуально залишається опція поставити мені запитання, запропонувати свою тему, що ви хочете почути, про що б ви хотіли поговорити, що вам зараз важливо. А я вам всім бажаю здоров'я, будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги, залишайтеся зі мною і до нових зустрічей. Па-па!